Школа, яка нагадує суцільний витвір мистецтва, бо всі коридори та класи, починаючи від першого і до третього поверху, нагадують справжні художні полотна. Це про Малодівицьку школу, якій пощастило мати справжнього художника-ентузіаста, який роками працював над естетикою навчального закладу.
Як ви бачите, ми зараз піднялися східцями від першого до третього поверху і пройшли всі пори року, від осені і до самого літа. І все це робота, знову ж таки, нашого Анатолія Федоровича, який фактично жив у школі, творив у школі і дихав школою. Тому оздоблення не тільки прогльотів, а і всіх стін у нашій школі – це його душа і це його така робота, якою ми пишаємося, бережемо і дуже цінуємо.
Роботу над художнім оформленням Малодівицької школи Анатолій Лозовий розпочав ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Саме з цього кабінету історії розпочалось художнє оформлення Малодівицької школи, а далі вже художника Анатолія Лозового було дуже важко зупинити. Сьогодні роботи стріт-артерів, які прикрашають муралами стіни будинків чи навчальних закладів, вартує чималих коштів. Тоді ж у дев'яностих ніхто і слова такого не чув стріт-артер, і за роботу розпису стін коштів не брали. А творили все виключно на ентузіазмі і любові до рідної школи.
Мабуть, вже років чотири Анатолія Федоровича немає, тому пам'ять жива, жива і, мабуть, житиме дуже і дуже довго.
Але пам'ять про нього жива. Арт-терапією Анатолія Лозового надихається сучасне покоління учнів, які сьогодні чудово знають, що був такий талановитий художник, який вважав мистецтво сенсом усього свого життя.